Друзі, зараз на східному фронті наших героїчних бійців від фонду «Заново» передаємо їм вермішло. Kyiv Defenders вчасно довіз, вчасно передав.
Велика подяка волонтерам за те, що нам допомагають, Kyiv Defenders, за те, що співпрацюють з нами, стараються нам допомогти.
Ми дуже вдячні за цей шансовий інструмент. Ми вважаємо, що він послужить на благо країни. Героям слава!
Вітаю, друзі! Ми зараз знаходимося в п'ятдесяти кілометрах від східної лінії фронту на нашій базі між Донецькою і Дніпровською областями. Тут зараз знаходяться всі аксесуари, все корисне, інструмент, спальники, речі, продукти, які ми відправляємо на схід. Ми дуже дякуємо вам за допомогу. Ми дякуємо Тарас Бульба Foundation, канадській діаспорі, зокрема Тарасу. Ми дякуємо компа- нашим друзям Пліч-о-пліч зі Львову за надану допомогу. Буде можливість, друзі, долучатись ще попереду осінь. Ми так само катаємо на фронт, так само допомагаємо нашим військовим. Разом з вами переможемо швидше. Слава Україні!
Передаємо допомогу дев'яносто третій бригаді, хлопцям з третього батальйону, які воюють на сході. Інструмент, кірки, їжа, речі, все на перемогу.
Дякуємо Kyiv Defenders.
Дякуємо Kyiv Defenders за надану о, вами допомогу.
Передаємо.